Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добре, ви запитаєте мене, як виглядає зрада? Як конкретно виглядає зрада, і я вам наведу приклад. Сьогодні, 10 квітня 2025 року, мені від імені держави мовний омбудсман і продспоживслужба, там захист споживачів, сповістили про нормативи від 11 березня 2025 року, менше місяця тому, яким прямо і безпосередньо здійснено зраду інтересів української нації, зраду інтересів української держави. Як це виглядає? Це виглядає таким чином, що на Донеччині, зокрема в містах Слов'янськ і Краматорськ, згідно дійсних законів, не здійснюється контроль за дотриманням мовного законодавства. Відповідно, що? Відповідно, ті, хто прийняв такі норми, влада, будемо так казати узагальнено, так? Влада віддає на поталу фронтир української держави, української нації, найгострішу, одну з найгостріших ліній просто перетину віддає на поталу московитам. Тут, де на смерть б'ються герої України, мої побратими та посестри, держава каже, все, нам це не цікаво, ми там не працюємо, ми не здійснюємо мовний нагляд. Що це означає? Це означає, що в магазині ти захочеш щось купити, і тобі кажеш, обслуговуйте мене українською, будь ласка, а тобі кажуть, ти чо? Едь на свою західну Україну, ти чо? Мы тут родились и выросли, та мы срали на твой язык. Пошел вон! Українцям і українкам таке кажуть. Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. У відповідь на звернення, які пишуть українці до омбудсмана, до продспоживслужби, до влади, що у відповідь? Правильно, на цих територіях не здійснюється нагляд за дотриманням мовного законодавства. Ви були в Слов'янську, Дружківській, Краматорську 10 квітня 25-го року. Я там буваю більш-менш систематично. І я у відпустці буваю у Києві, то я вам скажу, різниці нема. Різниці нема. Я вам не кажу про дотримання мовного законодавства в якихось містах, де евакуювали людей, де вже немає влади. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, всі тут, влада тут, силовики тут, премії крапають, пенсії крапають, зарплатні крапають. Просто звичайні цивільні міста. Клумби, як в Покровську, висаджуються в промислових масштабах, ремонтуються дороги, фарбуються бордюри. Діти ходять в дитячі садки, де їх прошивають московицькою мовою.
Діти ходять до шкіл, де їх прошивають московицькою мовою. Всі в чеканні, не всі, а багато хто в чеканні московитів і дозволяють собі забивати болт на головний, найінтимніший, найпотужніший, найглибинніший фронтир нації, на українську мову. Тобі сміються в обличчя в магазині. Ты чё, грязь ебаная? Говори на людском языке, ты чё? О, или едь в свой сраный Львов, ты чё, на Закарпатье там своем, мы и туда доберемся. Отак тобі кажуть в магазинах, на ринках. Ты чё, я тут народилась, я тут выросла. Ты меня чё учить, сука, будешь, на каком языке мне говорить? І що? І держава все каже, нам не треба ці території, нам не треба ці люди. Ці українці тут б'ються за українську мову, тут вбивають за українську мову. А чиновники пишуть, ми некомпетентні. Що ви некомпетентні? Яка зона? Бордюри фарбують, клумби саджають. Ви не можете приїхати в магазин, лупанути штрафи. Худоба має платити. Вона забиває болт на Україну, вона забиває болт на українську націю, вона нехтує всім святістю землі, хліб якої їсть. Вона чекає на московитів, на Московію. І немає засобів вплинути. Кремінь, продспоживслужба, влада. Ми не здійснюємо контролі. Така якого піструна ви тут взагалі робите, якщо ви не в змозі захистити мову? Сашко Добрий, батальйон К2, піхота ЗСУ. Я тут що роблю на цій Донеччині четвертий рік, якщо мені в очі плюють, українцю, плюють в очі в магазинах за мою мову, за вимогу обслуговувати українською мовою. Ви що там робите? Я тут що роблю? Які повноваження? Про що ви говорите? Об'єктивно, срані зрадники, зливаєте Україну, залишаєте на поталу дітей, українців, українок. Ви всіх тут залишаєте на поталу московитам, бо ступінь змосковщення цих земель колосальна. І коли тут все ще благополучно силами Сил оборони України, ЗСУ, НГУ, добровольне формування, голови, українські голови найкращі кладуть, щоб тут була Україна, ви вже кажете, та ні, ми не будемо там працювати. Ми можемо там спускати мільярди На дороги, можемо фарбувати бордюри, можемо висаджувати квіти, бруківку класти, можемо з бюджету списувати, а в магазинах домогтися згідно законних вимог українців обслуговування українською мовою не можемо. Бо нам треба, ми зацікавлені, щоб злити ці землі. І ми будемо зливати ці землі насамперед за мовною ознакою, за найглибшим маркером ідентичності індивідуальної, особистої і національної. І цей кордон ми будемо зливати, він буде посуватися на захід. І території, на яких ми не будемо здійснювати нагляд, вони теж будуть посуватися на захід. І так ми злиємо всю Україну. Ось так думають ті, хто приймають такі рішення. Не здійснюється нагляд за мовним законодавством. Ось конкретно точка, момент, куди показати пальцем. Ось де конкретні особи, які підписали ці папери, там Мін'юст, це все піднімається. Я ці відповіді опублікую в моїх джерелах, YouTube канал, Facebook, можна буде почитати. Ось конкретно факт. Там розганяють щось, десь можна тлумачити чорним по білому. Чорним по білому момент в історії. Цим зливають Україну, цим зливають українців, цим сприяють змосковщенню і без того дуже змосковщених територій. Цим працюють на руку Московії, цим душать українців. Хто? Читайте папери, Мін'юст, хто підписав, дати, підписи. Ось так виглядає вбивство українців, вбивство української нації. Сьогодні, 10 квітня 2025 року, відколи, як мінімум, від 11 березня цього саме року. Будемо думати, як з цим боротися. Ось це конкретний випадок. А таких, безумовно, купа, але це такий, з яким я стикнувся, наслідку якого я бачу наживо, бо мені в очі москворотий гній плює наживо. 24 на 7. Піхота ЗСУ. Виконання бойових задач. Захищає Україну заради України. А мені москвороті плюють в обличчя і сміються. Бо ти що? І що ти нам зробиш? А що я їм зроблю? М?
В ногу стріляти – це системна проблема. Системні проблеми вимагають системних рішень. І я переконаний, що ми з вами і це також подолаємо. Я ще не знаю, як саме, але однозначно подолаємо. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.